Не наказує і не дає людям хвороби. Той, хто це робить, це сатана тільки робить. Ворог людей. Він бажає їм зла, і він бажає, щоб вони хворіли, щоб вони плакали, він бажає їх мучити. Бог, наоборот, він бажає людям всього найкращого, тому що в нього ім'я написано «Любов». В Біблії написано, що Бог є любов, а любов не причиняє ближньому зла. Любов не мислить зла, не бажає зла, любов так не, не діє. Коли Ісус був на землі, Він показав нам, хто такий Бог. Сказано, що Бога не бачив ніхто ніколи. Син Його прийшов на землю і явив нам Бога. Якщо б це було не так, Ісус би не ісцеляв людей. Ми читаємо Новий Заповіт, і там показано, що нікого Він не оттолкнув з хворобою, нікого не гнобив хворобами, но наоборот. Він казав, помниш, якщо ти читала це, то ти помниш, що там була жінка, яка була згорблена з великим горбом, і вона дуже страдала і мучилась від своєї хвороби. Але Ісус сказав, що надлежало її отпустити на свободу женщину, яку угнітав і мучив сатана. І він їй дав здоров'я, ну, вернув їй здоров'я, вона випрямилася і стала здоровою. І в людини, якої була суха рука, у нього була іссохша суха рука описано. Ісус сказав йому: протяни руку його. І рука його стала здоровою, коли він протягнув, і він став, рука його стала точно такою самою здоровою, як і та друга рука. Дивися, Ісус не сказав йому: протяни твою хвору руку. Він протягнув йому, і його друга здорова рука стала теж сухою. Ні. Він сказав: протяни свою хвору руку. І коли той протягнув руку, його рука стала здоровою, а не навпаки. Це говорить про те, що він може і хоче зціляти наші хвороби. Може і хоче.
Нема для нього нічого неможливого. Він може люби, робити це для любої людини і в будь-який час. Він зайшов, написано, в будинок Петра, і там лежала теща Петра, хвора в горячці. Він прикоснувся до неї, і вона стала здорова і служила їм. Він зайшов і не сказав Петру: "О, твоя теща лежить хвора в гарячці, ну що я можу зробити, нехай так і буде, нехай вона так і лежить, може, вона вже й старенька, а може, в неї гріхи якісь". Ні. Він підійшов до неї, прикоснувся до неї, і вона стала здорова, зразу ж стала здорова і стала їм служити. І в новому заповіті, який являється єдиною істиною в цій вселенной, описується, що Ісус завжди ісцеляв хворим. Не здаватися, вірить, читати новий заповіт, благодарить Його за то, ким Він являється, що для нього нема нічого неможливого. Ну, то.